В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. 9 дорожньо-транспортних пригод трапилося на дорогах Закарпаття за 3 великодні дні. 11 людей з травмами різних ступенів потрапили до лікарень. На щастя, летальних випадків не зафіксовано. Працівники Державтоінспекції працювали у посиленому режимі, аби попередити порушення правил дорожнього руху. Проте, незважаючи на високі штрафи, були зафіксовані випадки керування авто у нетверезому стані. Нагадаємо, що нині покарання становить майже 6 тисяч гривень або також передбачено позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів від 1 до 2 років чи адміністративним арештом від 7 до 10 діб.
І ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася в місті Ужгороді цього дня. Водій автомобіля «Мерседес» рухався по проспекту Свободи в напрямку автовокзала, не впорався з керуванням і врізався в стоячий автомобіль. Згідно цього акту, дійсно водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Не можна казати, чи була якась тенденція росту, чи була тенденція спаду, бо при кожних святкуваннях якихось таких, чи релігійних, чи професійних на території області по-різному відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Більш за все, мені здається, що це буде людський фактор.
Через зниження вартості пального та автозапчастин ужгородська влада пропонує перевізникам відмовитися від пропонованої ціни 4 гривні. За розрахунками профільного управління, вартість перевезення можна підняти максимум на 50 копійок – до 3 гривень 50 копійок відповідно. А громадські активісти пропонують спочатку покращити сервіс, а вже тоді піднімати ціни. Адже і досі перевізники не встановили GPS-навігатори та не оновили автопарк. Деталі у наступному сюжеті.
Назад 4 гривні, вона на сьогоднішній день не є вимогою українського виробника.
Транспортна комісія Ужгородської міської ради провела перерахунки тарифу за даними, що подали самі перевізники.
Підбили покажи мені.
Відповідно, вартість проїзду можна підвищити максимум на 50 копійок.
Фактично, по аналогії з минулими розрахунками, якщо б ми тепер могли готувати проект рішення на виконком про підняття тарифів, то ми би пропонували саме таку ціну. Зараз ми це навіть на голосування поставимо, тобто 3,50 за квиток на проїзді в маршрутному таксі.
Ціна обґрунтована зниженням вартості пального та автозапчастин. Проте перевізники все одно налаштовані на підвищення ціни до 4 гривень.
Сприймаємо нормально всі пропозиції. Ми також бачимо, що цілий місяць вартість і палива знижувалася. Ми для себе вели перерахунки. Але в нас прохання буде все ж таки попереднє, щоб залишати тариф 4 гривні. Для того, щоб був якийсь розвиток транспорту.
3,50 – це просто буде заморожена ситуація, от така, як вона зараз є. Всі хочуть покращення, для цього потрібні нові автобуси.
А от громадськість виступає проти будь-якого підвищення ціни на проїзд. Аргументи прості.
Я декілька разів сказав, що скільки автобусів
Хай перевізники спочатку виконують те, що обіцяли раніше, а вже потім просять підвищити ціну. Так, за словами активістів, досі не оновлено автопарк, не встановлені GPS-навігатори, маршрути не їздять за графіком, культура водіїв жадає кращого.
На рахунок тої ж самої чистоти і дотримання порядку водіями, і дотримання графіку. На сьогоднішній день, чесно кажучи, ніхто не може дати відповідь на це питання. Коли виїхали, скільки виїхало, коли з'їхали з маршруту, до котрої години їздять. На сьогоднішній день ми бачимо те, що вже самі люди стають на свій захист. На сьогоднішній день є переломний момент. Є перевізники, є ціна питання. Будь ласка, хочете ціну питання, дайте якість.
Ви можете справу, якщо суддя, це розгляд справи.
Начальник юридичного відділу Ужгородської міськради наголосив, всі попередні обговорення щодо ціни на проїзд мають поки рекомендаційний характер. Адже й досі діє постанова Ужгородського міськрайонного суду щодо заборони змінювати ціну на маршрутні перевезення в обласному центрі.
Послухати вашу думку, тому що
Питання таке: ухвала була заборона вчиняти будь-які дії. Будь-які дії, тобто, якщо все ж таки виконком прийме рішення, я вважаю, що це буде пряме невиконання ухвали суду. По-перше, ухвала може бути оскаржена, але в резолютивній частині визначено, що виконання ухвали з питань забезпечення позову здійснюється негайно в порядку, встановленому законом для виконання судових рішень. Тобто воно виконується, заборона діє.
Поки ціна перевезення в маршрутному таксі Ужгорода залишається 3 гривні. Влада готова йти на поступки перевізникам. Громадськість – ні. Власники маршруток нарікають, ледь працюють, проте йти з ринку не поспішають і вже чекають умови нового конкурсу на перевезення, що попередньо відбудеться вже цієї осені.
Контрабандні цигарки намагався провести до Словаччини через міжнародний пункт пропуску Ужгород громадянин України. Прикордонники в ході поглибленого огляду автомобіля виявили низку схованок з цигарками без акцизних марок. Вони були обладнані в бокових стінках багажного відсіку авто, задньому бампері, дверці багажного відсіку за попередньою панеллю приладів управління та ручки коробки передач. Контрабандний товар і автомобіль вилучено. Сума оцінки легкового автомобіля склала майже 194 тисячі гривень. Вартість тютюнових виробів встановлюється. Чистий Ужгород – громадський рух з такою назвою організували небайдужі закарпатці. Головна мета – стимулювати мешканців міст і сіл краю провести весняне прибирання прибудинкових територій, громадських місць та дозвілля. Щоразу після зими Ужгород виглядає як суцільний смітник. Починається туристичний сезон. І щоб не було соромно за місто, у якому ми живемо перед гостями й туристами, громадські активісти закликають до участі у міських суботниках. Наразі організація визначила 15 локацій для прибирання. Це і центральні вулиці Ужгорода, і віддалені райони. 25 квітня з 10 ранку активісти чекають Усіх небайдужих підтримати акцію і вичистити Ужгород від бруду.
Знайшлося кілька людей, от ми зібралися, збиралися в бібліотеці і вирішили, що якщо влада не справляється зі своїми обов'язками і ті служби, які мають це робити, то треба їм допомогти знизу. І в нас бачимо в нашій країні, що якраз якщо громадянське суспільство не почне щось робити, то, як правило, нічого і не робиться.
На відміну від багатьох інших міст чи регіонів, де відбувається акція «Зробимо Україну чистою», ми хочемо її зробити зараз, 25 квітня, куди всіх і запрошуємо. Але на цьому не попрощатися з учасниками до наступного квітня, а в тій чи іншій кількості збиратися і робити речі для того, щоб наше місто стало чистішим.
Президент підписав закон щодо посилення соціального захисту демобілізованих. Отже, зберігається місце роботи та середній заробіток за працівниками, які під час проходження військової служби отримали поранення та перебувають на лікуванні, а також потрапили у полон або визнані безвісно відсутніми. Згідно закону, військовослужбовці, які проходять службу за призовом під час мобілізації, отримують додаткові гарантії соціального захисту, щорічну відпустку, відстрочку від повторного призову протягом 6 місяців у разі проведення часткової мобілізації. Як виняток, їх особиста згода щодо здійснення такого призову. Закарпатський військовий Рустам Росол отримав серйозну травму хребта в бойових діях під Волновахою. Під час обстрілу колони він прикрив собою товаришів, чим врятував їх від смерті. Зараз Рустам Росол перебуває в Центральному клінічному шпиталі Києва. Оперувати бійця будуть лікарі профільного інституту нейрохірургії. Хлопцю необхідно зробити пересадку нервових закінчень та реставрацію хребта. Волонтери збирають кошти тільки на розхідний матеріал та період реабілітації. До збору коштів просять долучитись і небайдужих краян.
У 30-річного прикордонника з Мукачева Рустама Росула перебитий хребет та множинні осколкові поранення. Такі серйозні травми військовий отримав 10 жовтня під Волновахою, коли військові супроводжували колону з продуктами та пораненими військовими. Рустам прикрив собою одного із солдатів, цим самим врятувавши життя побратима.
По касательной пошло, вже отрикошетило від бронежилета в позвоночник.
Рустама транспортували в Дніпропетровський госпіталь, де він прийшов до тями тільки через 2 тижні. Наразі чоловік знаходиться в госпіталі в Києві. Йому вже зробили декілька операцій та основна по відновленню хребта лише попереду. Оперувати бійця будуть в інституті нейрохірургії.
После операции, то есть не только операция, но у него будет тяжелейший реабилитационный период.
Угу.
И уже сейчас я разговаривала с реабилитационным центром, который Ну, здесь у нас в Киеве, это не, речь даже не идет про заграницу, а реабилитационный центр, который может его взять, у него очень сложная проблема, и реабилитационный центр для спинальников, у них программа стоит 70 тысяч гривен месячная.
Угу. Період реабілітації для Рустама орієнтовно 4-6 місяців. Основну суму коштів волонтери збирають саме на це. Аби допомогти, кожен охочий може перерахувати кошти на розрахунковий рахунок, який ви бачите на екрані. До подій на Сході Рустам працював на будівництві. Після такого поранення працювати фізично чоловік вже не зможе. Тому зараз опановує англійську мову та вивчає комп'ютерну грамоту. Опісля одужання Рустам Росул планує відкрити свою власну будівельну фірму.
Абітурієнти з низьким рівнем знань вступити до вишів не зможуть. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. За його словами, від 9 до 14% учасників пробного тестування не змогли подолати визначений поріг. Ігор Лікарчук зауважив, нова система визначення результатів дає можливість відібрати краще підготовлених абітурієнтів. Університет, який набере абітурієнтів з кращими результатами зовнішнього оцінювання, отримає додатково 20% до обсягів держзамовлення. Весняний концерт із благодійною метою. 19 квітня о 16 годині в Закарпатському обласному художньому музеї відбудеться благодійний концерт солістів ансамблю під керівництвом Олени Короленко. Близько 10 музикантів виконуватимуть твори Баха та Генделя. Таким чином музиканти вирішили відзначити 330-річчя з дня народження видатних композиторів. Частину вилучених коштів музиканти віддадуть волонтерам, які використають їх на потреби закарпатських військових. Серія весняних концертів загалом включає 3 концерти класичної музики. Наступні два відбудуться 26 квітня та 3 травня.
Вирішили відзначити, тому що відзначає весь світ 330-ту річницю народження двох, як би кажуть, стовпів музичного барокового мистецтва Генделя і Баха. Власне, буде звучати музика цих двох композиторів у виконанні ансамблю солістів і з солістами, з якими ми теж співпрацюємо, з лауреатами міжнародних конкурсів, нашими закарпатськими, Діаною Гаватою, заслужена артистка України, Оксана Хархалі-Сільницька. Приїдуть до нас солісти зі Львова, Ігор Муравйов та Василь Шостак. Ну, власне, має бути досить такий великий концерт, небуденний.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Гарного вам дня і на все добре.